Чернігівці впевнені в перемозі, проти усунення міського голови Атрошенка та не хочуть військової адміністрації в місті. Такі результати опитування рейтингу. Соціологічна група провела велике опитування настроїв мешканців Чернігова. 10-18 грудня вони опитали 1000 повнолітніх мешканців Чернігова. Помилка репрезентативності не більше 3,1%. Дослідження суспільно-політичних настроїв населення поділене на кілька блоків. Так, абсолютна більшість мешканців Чернігова впевнені, що Україна зможе відбити напад Росії – 93%, і лише 3% не впевнені в перемозі України. 63% опитаних вважають неможливим відновлення дружніх відносин українців з росіянами. 23% припускають, що відновлення стосунків може бути за 20-30 років, і тільки 3% бачать можливим відновлення дружби вже найближчими роками. Таких більше серед старшого і біднішого населення. 75% опитаних вважають Чернігів безпечним для життя і 14% навпаки. 70% готові залишитися в місті в разі загострення воєнної ситуації, а 78% сказали, що не покинуть Чернігів у разі погіршення ситуації з електропостачанням, водою чи теплом. Питали в дослідженні рейтингу й про задоволеність роботою влади. 83% чернігівців задоволені роботою міського голови Владислава Атрошенка, 11% – незадоволені. 6% не змогли дати йому оцінку. Роботою міської ради Чернігова задоволені 65%, 13% – ні. Роботу Чернігівської ОВА оцінили трохи гірше – 59% задоволені і 21% навпаки. Серед представників місцевої влади найбільш позитивно чернігівці ставляться до міського голови Владислава Атрошенка – 81%, натомість 10% – негативно. Переважно з початку війни ставлення чернігівців до Атрошенка не змінилося. Так відповіли 51% опитаних, або ж покращилось, як у 36%. Менше ніж у 10% ставлення до мера погіршилося. За рейтингом довіри другий після Атрошенка очільник ОВА В'ячеслав Чаус, 47% позитивно оцінили його роботу. Третій секретар міської ради Олександр Ломако, 45% позитиву. Зазначених політиків у Чауса значно вищий антирейтинг. 29% опитаних відповіли, що ставляться до нього негативно. 63% негативно ставляться до ідеї створення в Чернігові військової адміністрації та призупинення повноважень міського голови і міської ради на час дії воєнного стану в Україні. Підтримують ініціативу лише 18%. 71% опитаних добре знають про рішення Яворівського райсуду, згідно якого міського голову Чернігова Владислава Атрошенка позбавили права обіймати посаду протягом року. 73% не підтримують таке рішення суду, лише 14% підтримують. 62% переконані, що таке рішення суду є тиском на місцеву владу. 18% вважають, що це є боротьбою з корупцією.